Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє книгу Вальдемара Цорна, Олени Мікули та Галини Везикової «Правила життя». Книга знайомить дітей з 10 заповідями. До її змісту включено публікації із журналу «Стежинка» різних років, оповідання Олени Мікули, пояснювальний матеріал Вальдемара Цорна та вірші Галини Везикової. Розділ перший. Макет скрижалей. «Привіт, Коваленко!» – привітався Петрик, умощуючись за парту. Помітивши прибинтовані пальці своєї однокласниці, запитав: «А що у тебе з рукою?» «Та вчора порізалася. Ляльці сукню кроїла», – засміявся Петрик. «Ой, Петренко, ну і гумор у тебе», – образилася Оленка. «А якщо серйозно, що ти майструвала?» «Скрижалі. Нам у недільній школі задали», – відповіла Оленка. Побачивши, що Петрик ледве стримується, щоб знову не пожартувати, додала: «Звісно, не справжні, не кам'яні, а макет із картону». «Скрижалі – це такі кам'яні плити, якщо не помиляюся», – уточнив Петрик. «Пам'ятаю, ти мені розповідала, що їх на горі Мойсей отримав від Бога». «Так», – відповіла Оленка, радіючи, що її наука не минулася марно для Петрика, і він запам'ятав її розповідь про скрижалі. «Шкода тільки, що я не доробила їх. Картон дуже цупкий, ножиці зіскочили, і ось результат». Оленка зажурено поворушила прибинтованими пальцями. «Давай-но я після уроків прийду до тебе і допоможу вирізати», – запропонував Петрик. Оленка з радістю погодилася. Після останнього уроку вони пішли до Оленки. У неї на столі лежав незакінчений макет скрижалей, а ще кольоровий папір, клей, фломастери. «Поглянь», – сказала Оленка, – «треба вирізати за цією лінією, потім написати 10 заповідей на сірому папері і наклеїти зверху. Давай ти вирізатимеш, а я накреслю лінії, по яких буду писати». Петрик заходився старанно вирізати. Картон був цупкий, і Петрик із зусиллями налягав на ножиці. «Так, важка робота», – зітхнув він. Мойсеєві було важче, адже він висікав скрижалі із каменю, зауважила Оленка. Але писав заповіді сам Бог. Петрик відклав ножиці, щоб трохи перепочити.
А якою мовою він написав заповіді? Оленка на секунду задумалася. Мойсей був євреєм, отже на івріті. Послухай, Коваленко, виходить, що Бог дав свій закон тільки євреям? Чому ж усі вважають, що закон Божий мають виконувати і росіяни, і французи, і американці? Адже на горі Синай Мойсей отримав заповіді для свого народу, для Ізраїлю. Це Бог Ізраїлів. Чому ми називаємо його і нашим Богом? Тому що немає іншого Бога. Як немає? А пам'ятаєш, ми вивчали міфи стародавньої Греції. Там у них на Олімпі ціла купа богів була. І Зевс, і Аполлон, і Афродіта. А у Єгипті поклонялися богові сонця Ра. У слов'ян був Перун, а у скандинавів Один, взявся перераховувати Петрик Петренко. Це не справжні боги, заперечила Оленка. А як ти доведеш? Не вгамовувався Петрик. Ну, добре. Ти бачив Перуна? Це різьблений дерев'яний стовп. Петрик кивнув головою. Як ти гадаєш, Перун міг би створити небо, землю, тварин? А якби він створив людину за своїм образом і подобою, хотів би ти бути схожим на нього, Петренко? Ні, ні, Коваленко. Я просто поцікавився. Я не суперечу тобі. Бог Ізраїлів наш Бог. Просто через ізраїльський народ він передавав усе, що хотів сказати усім людям, доповнила Оленка. Петрик вирізав макет скрижалей і відклав ножиці вбік. Мені треба йти. Я ще на футбол хочу встигнути. Можемо завтра продовжити. Я прийду, і ми разом напишемо заповіді. Чудово, погодилася Оленка. Дякую за допомогу. Бог Ізраїлів наш Бог. Біблійна оповідь починається словами: На початку Бог створив небо та землю. Далі читаємо про те, як Бог врятував сім'ю Ноя від потопу. З 12 розділу книги «Буття» Біблія розповідає нам про Авраама. Про нього у Біблії багато мовиться. Знаєш чому? Про Авраама написано, що він, повіривши Богові, став батьком усіх віруючих. Він, так би мовити, заснував віру в єдиного Бога. І Бог сказав йому: «І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу». Буття 22:18.
Тим часом, як усі народи навколо поклонялися зіркам, ідолам, духам, Авраам знав єдиного Бога, поклонявся йому та слухався його. Цей Бог привів Авраама до країни, яку він обіцяв нащадкам Авраама євреям. Син Авраама, Ісак, теж вірив в єдиного Бога і жив згідно з його волею. Син Ісака Яків отримав від Бога нове ім'я Ізраїль. А від 12 синів Якова походять 12 колін або племен ізраїльських. Більше ніж 400 років ізраїльтяни жили в єгипетському рабстві. Одного ізраїльтянина на ім'я Мойсей Бог обрав вождем ізраїльського народу. Бог дуже дивним чином покликав Мойсея. Мойсей пас вівці свого тестя у пустелі біля гори Хорив, коли Бог з'явився йому у кущі, що палав, але не згорав. Мойсей вирішив подивитися, що це за диво таке, і почув із вогню голос Бога. Бог сказав Мойсею, щоб той йшов до Єгипту, звільнив народ ізраїльський від рабства та привів його до землі, яку Бог обіцяв Аврааму. Коли Мойсей запитав у Бога, хто він і яке його ім'я, то Бог відповів, що він той, хто є. Тобто, на відміну від усіх інших так званих богів та ідолів, він є, він існує і буде завжди. Інших богів просто немає. Тому і імені спеціального йому не потрібно. Його від інших відрізняє те, що він є. Пророк Ісая записав слова Бога. Так говорить Господь, Цар Ізраїлів та Викупитель його, Господь Саваот. Я перший, і я останній, і Бога нема, окрім мене. Ісайя 44:6. Тому Бог Ізраїлів, Бог Авраама, Ісаака і Якова, також і наш Бог, наш Небесний Отець.
Минуло багато часу після цієї зустрічі Мойсея із Богом у пустелі. Народ ізраїльський, звільнений Господом із єгипетського рабства, після багатьох випробувань прийшов до того місця, де колись Бог відкрився Мойсею і покликав його стати вождем народу Божого. Там ізраїльтяни затрималися надовго. Бог вирішив дати їм закони, за якими вони мали жити, щоб не стати такими ж темними язичниками, як навколишні племена, котрі поклонялися виробам із дерева, каменю і металу та приносили дітей своїх у жертву ідолам. Окрім багатьох інших законів, Бог дав своєму народові через Мойсея 10 заповідей. Починає їх Господь такими словами: «Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Вихід 22. 10 заповідей стали основним законом Ізраїлю, а з часом і майже всього світу. Саме про 10 заповідей ми будемо роздумувати на сторінках цієї книги. Правила життя. Безліч законів придумали люди, книг юридичних тисячі тонн. Та головнішим у всесвіті буде Божий закон. Блискавка, грім і Синай, мов у пламені, так позначається Боже буття. Правила він висікає на камені нам для життя. У літерах вічних наказ і засторога, щоб із дитинства засвоїли ми. Перше, як ставитись треба до Бога. Друге, як треба чинити з людьми.